Я сам родом з Донецької області, у мене моє село окуповане з 14 року ще. То я ж кажу, я не був вдома дуже давно, там, де я родом, то тяжко було психологічно і взагалі психологічно дуже тяжко було, зриви були нервові і тому подібне. Типу, був дуже нервовий, бо я кажу, я справився з цим, зрозумів, як це. Саме через спорт, коли Invictus з'явився, Invictus взагалі в Україні з'явився, тоді саме мене, як кажуть, вибачаю за такий вираз, попаяло. <laughs> Чисто на спорт, я кажу, в гарному...
Так, це дуже таке хороше розуміння цього слова.
Да, знаєте, кажуть, зациклило мене на цьому і все. І після того я без спорту не можу взагалі. Наприклад, я ж кажу, Вадіка Мазніченка, хлопець без руки, без ноги, стріляє зубами з лука. Ну, це класно. Типу, пробіг 10 кілометрів тоді на новому протезі, там ще хлопці у нас, Ігор Галушка, там зі збірної був, дуже важке поранення голови було, казали, все, він не виживе, типу, він вижив, він веслує на тренажері в концепті так, що аж, ну, я так не повеслую, як він веслує. Типу, це хлопці-мотиватори.